Офіційно кандидат на республіканській конвенції у Мілвокі Дональд Трамп отримав офіційну номінацію від партії для того, щоб балотуватися в президенти. А ще визначився зі своїм напарником, обравши кандидатом у віце-президенти консервативного сенатора Джеймса Венса. З'їзд триватиме до четверга, і це можливість зрозуміти позицію республіканців по багатьох питаннях, зокрема і щодо України. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко працює у Мілвокі. Перші подробиці і ексклюзивні коментарі у його сюжеті.
Центр Мілвокі зараз перегороджений величезним металевим парканом. Вулиці заповнені поліцією, і навіть з води місто контролюють патрульні катери. Партійний з'їзд завжди вимагає підвищених заходів безпеки, але після невдалого замаху на Дональда Трампа кількість силовиків в останню хвилину збільшили в рази, поставивши по агенту секретної служби чи поліцейському буквально на кожному кварталі. Втім, варто потрапити у захищений периметр, куди пускають тільки делегатів і журналістів, і тут вже абсолютно інше життя. Передвиборчі партійні з'їзди у Штатах ніколи не бувають сумними і офіційними. Навпаки, чим масштабніше шоу, тим більше уваги, чим яскравіші делегати, тим більше шансів, що їх помітять репортери, а отже і країна. І розмови тут здебільшого про те, чого чекати від другого терміну Трампа, у який його прихильники вірять, наче у друге пришестя.
Я сподіваюся, він одразу перекриє кордони, а потім закінчить війну. Він же сказав, що завершить її за сорок вісім годин. І я не сумніваюся, що він це зробить за цей строк. Якщо вже пообіцяв, то виконає і крапка.
Він відновить американські цінності у перший же день, вимагатиме єдності країни, бо всі ми розділені. Секс-трафік зупинить, ну і економіку полагодить, бо нам потрібні гроші.
На хвилі цих очікувань з'їзд у перший же день офіційно проголошує Трампа кандидатом в президенти від республіканців. В минулому процес розтягували на всі чотири дні, але зважаючи на всі останні події і, зокрема, на замах на Трампа, який мобілізував і партію, і делегатів навколо нього, вирішили не тримати паузу, бо голосів і так достатньо. І якщо тут жодних сюрпризів немає, бо все до цього йшло, то вибір напарника для цих перегонів, кандидата у віце-президенти, став все ж несподіваним. Адже це консервативний сенатор від Огайо Джеймс Девід Венс, який запам'ятався, зокрема, і тим, що дуже скептично ставився до пакету допомоги Україні, коли документ розглядався в Сенаті. В залі жартували. Переставили тільки перші літери. Були Трамп-Пенс, тепер балотуються Трамп-Венс. Чим загрожує прихід у команду Венса і яким буде курс команди Трампа, якщо він, звісно, переможе, питання поки відкрите. І перші оцінки, які вже пролунали, що політика щодо допомоги Україні, в разі якщо республіканці таки повернуться в Білий дім, особливо і не зміниться. Сказав про це, відповідаючи на моє запитання, глава адміністрації Дональда Трампа часів його президентства Райнс Прібус.
Величезні побоювання, що республіканці волітимуть краще вести перемовини із Москвою, ніж допомагати Україні. Ви думаєте, це правда? Прокоментуйте.
Ні, я так не думаю. Упевнений, вісімдесят відсотків республіканців вважають, що нам треба домогтися поразки Путіна, що він має піти, що його війська не мають бути в Україні. А особисто я підтримую допомогу Україні і думаю, спікер Джонсон зробив чудову роботу, щоб всі ці пакети таки затвердили. Не знаю, як багато Україну і допомогу їй обговорюватимуть в ході перегонів, але це питання точно постане після закінчення виборчої кампанії.
Втім, визначитися би треба вже зараз, хоча б тому, що, як я чую в кулуарах, остаточного затвердженого плану дій щодо України у передвиборчому штабі Трампа поки немає. Є лише ідеї і пропозиції, які з різних сторін запропонували президенту. Тому і намагаюся з'ясувати, а як налаштована республіканська партійна еліта.
Що цікаво, що важливо, рівень відкритості і доступу на з'їзді абсолютно безпрецедентний. У нас є можливість бути в залі, причому не тільки під час перерви, як зараз, але й під час засідань, говорити з учасниками, з політиками, конгресменами, сенаторами, тими, хто все вирішує в республіканській партії. Ну і найважливіше – це бачити все на власні очі і мати можливість зрозуміти політику республіканської партії щодо України.
Серед тих, хто ділиться із нами своїм баченням, екс-спікер Палати представників Кевін Маккарті. Чоловік в партії популярний, максимально інформований, і навіть попри те, що він поступився посадою нинішньому спікеру Майку Джонсону, досить наближений до Трампа. Каже, для республіканської адміністрації, якщо вона прийде, буде пріоритетом і закінчити війну, і гарантувати, що Росія не зможе атакувати знову.
Не думаю, що будуть різкі зміни. Що зміниться, так це зроблять так, щоб Путін більше не зміг напасти. Скільки він при владі, єдиний раз, коли Путін не наважився на вторгнення до іншої країни, це коли президент Трамп був на посаді. Тож Путін із Трампом зв'язуватися точно не буде.
сорок п'ятий президент США, якого присутні представляють як майбутнього президента Америки, теж був в залі. Вперше після замаху він з'явився на великому публічному заході. Далеко не всі в республіканській партії його підтримували і сприймали, але останні події змінили так багато. І величезний зал, дві з половиною тисячі людей, встав, коли політик піднявся сьогодні на сцену. Довга овація, зал скандував «Ми любимо Трампа» та «Борись». Звісно, що це ставлення і ці емоції підтримують не всі. Америка розділена. Розділена як ніколи. За межами периметру безпеки мітингували ті, хто проти зміни влади і прагнув показати це публічно.
Вони, може, і не в захваті від Байдена, але відверто бояться приходу Трампа та змін, які він може принести Америці.
Я не розділяю те, за що борються республіканці. Расові питання, податки, плюс вони про бідних людей взагалі не думають. Трамп – вишенька на торті, але вся його партія і жінок не любить, і чорних, і геїв недолюблює.
Свого кандидата демократи оберуть за місяць у Чикаго. І хто б це не був, чи таки Джо Байден, чи інший кандидат, якщо чинний президент поступиться місцем. Після сьогоднішнього дня це вже офіційно, йому доведеться боротися із Дональдом Трампом. І ця кампанія точно не буде простою. Із Мілвокі Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».